Красуні, усім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Makareena. Мене звати Марина і я вже шість років треную дівчат. Сьогодні я буду відповідати на ваші найпопулярніші запитання, які ви залишили в моєму інстаграм та телеграм-каналі. Будемо говорити про роботу над фігурою та про найпроблемніші проблемні зони. Да. Про найактуальніші проблемні зони дівчат та як з ними працювати. Ну що, готові? Давайте будемо починати. Не забудьте підписатись на мій інстаграм та на мій ютуб канал, поставити лайк цьому відео, якщо це буде корисно, а я впевнена, що це сто відсотків буде корисно. Перше запитання, з чого почати роботу над фігурою. Банальна ситуація, дівчата з понеділка і налагоджую харчування, і кардіотренування, в мене і силові будуть, і пілатес, і йога, і так далі. Красуні, таким чином ви заводите себе у стрес. Це дуже кардинальні зміни для нашого мозка, і нам важко з цим впоратись. Так, ви починаєте думати, блін, я якась лінива, я якась недостатньо сильна духом. А секрет весь в тому, що вам потрібно просто плавно почати. Наприклад, виберіть лише одну якусь дію, яку вам буде комфортно робити для себе, для свого тіла кожного дня. Наприклад, це комплекс фейс-фітнесу, або невеличка зарядка зранку на десять-п'ятнадцять хвилин, або прогулянка в парку, так? Але ви будете робити це кожного дня. У вас буде випрацьовуватися звичка, що ви кожного дня робите мінімально одну дію для себе. А коли вам буде комфортно, будете піднімати навантаження, покращувати харчування, додавати якісь силові тренування, пілатес, кардіо і так далі. Питання номер два. Чи можна створити фігуру без тренувань в залі? Красуні, звісно, можна. І я навіть хочу сказати, що це дуже розповсюджена помилка, що дівчата починають з залу. Так, ідемо тренуватись в зал. А те, що у нас неправильна постава, сутулість, випираючий животик, взагалі немає ось цього такого каркасу, фундаменту тіла, ми йдемо в зал працювати з вагою і ще більше закачувати це неправильне положення. Через це ми можемо не бачити такої ефективності і результативності від тренувань і навпаки можемо собі нашкодити. Тому я рекомендую спочатку розібратися з поставою, з нашими м'язами-стабілізаторами, так, з нашим кором, укріпити його, а потім уже йти тренуватися в зал. До речі, всі ці вправи, лайфхаки, теорія є на моєму проєкті Must Have, і ви можете до нього доєднатися. Переглянути деталі можна під цим відео або в моєму інстаграм. Наступне питання: як вийти із skinny fat на гарне тіло та скільки це часу займе? Дівчат, як вийти? Перше, що я пораджу, це почати працювати з набряками, зливати набряки. Історично так склалося, що зараз багато людей працює онлайн. Правила гри, правила світу змінилися. Ми почали вести більше малорухливий спосіб життя, ніж раніше. Відповідно, ми маємо робити мінімум вдвічі більше, ніж ми робили до цього. Хоча чомусь ніхто цього не аналізує. Цілими днями ми сидимо за ноутом, працюємо в телефоні. Звісно, наш кровообіг та лімфоток погіршується, погіршується стан шкіри, Погіршується сутулість, починає випирати животик. І з цим всім ми маємо щоденно працювати, щоб уникнути цього. Наступне питання: як же перевірити, чи є в мене набряк? Ми беремо зону, де ми вважаємо, що у нас набряк. Це можуть бути ручки, да, великі руки, вушки на стегнах, це все у нас набряки. Прикладаємо туди пальчик і тримаємо дві секунди. І ми потім знімаємо пальчик. Ми дивимося, якщо протягом двох секунд біла пляма сходить, все окей там, так? А якщо пляма затримується не більше, ніж дві секунди, це означає, що у вас є набряк. Другий момент – набряки також болять. Тобто, якщо ви почнете прокатувати зовнішню частину стегна, так, працювати над вушками на стегнах, ви відчуєте біль, значить там у нас набряки. Якщо ви навіть себе ось так от за бочка трошки пощупаєте і відчуєте біль, да, навіть якщо ви легенько будете притискати, це означає, що це набряк. І третя ознака, якщо ваша вага плюс один, плюс два кілограми постійно так кожні два дні, ви то струнка підтягнута, то вже налита набрякла. І ось так постійно ось ці коливання, коли ви бачите, що ви різко змінюєтесь, це значить, що ви не набрали за один день їжею, да, плюс два кілограми, а ви просто набрякли через незручний одяг, через малорухливий спосіб вашого дня або через якісь певні продукти з харчування. Наступне питання: який є комплекс вправ, щоб швидко злити набряки? Красунечки, ну мій YouTube канал вам в допомогу. Тут багато комплексів на різні проблемні зони, також на животик, на сутулість, проти набряків, але, звісно, це такі демо-версії, маленькі комплекси, повноцінна програма по роботі над цими зонами, це, звісно, мій must have. Наступне питання: топ-порад для стрункої талії. Перше, перестати робити по сто скручувань на день на прес. Друге, перестати робити ось ці різні ротації на прес також кожен день. Це не зменшує вам талію. Натомість попрацювати над внутрішніми м'язами живота, злити набряки з талії. Знаєте, до мене зазвичай дівчата на проекти приходять, кажуть, в мене немає талії. Ми зливаємо набряки, і вони такі, оп, пісочний годинник, добрий ранок, супер, всі щасливі та задоволені. Тому, красунечки, зливаємо набряки. Працюємо, звісно, з харчуванням, так, щоб не переїдати, у вас не було вздуття ось цього такої важкості протягом дня, тоді ви будете бачити максимально чистий свій плоский животик, свою талію. Наступне питання: скільки потрібно часу, щоб зробити плаский живіт? Красуні, це теж залежить від е, того, скільки дій ви будете робити. Ви можете качати прес і думати, що ви зробите цим плаский животик, але це не так і ефективність буде менша. А можете попрацювати над діафрагмальним диханням, попрацювати над поставою, над вашими грудними м'язами, так?
Тобто зробити більше дій, точкових таких комплексних. Знаєте, в цьому така фішка мого підходу у роботі над фігурою – це комплексність. Те, що я поєдную роботу над різними зонами, який потім дасть максимальний швидкий стовідсотковий результат в проблемній зоні. Тобто працюємо комплексно, щоб зробити результат точковий. Ну і плюс додаткові плюшки. Також у кожного різна своя точка А і точка Б. Хочу, щоб ви не забували це, не порівнювали себе з іншими дівчатами. Комусь треба буде тижні, комусь місяці, так, для того, щоб зробити результат. Дивлячись ще від вашої регулярності, бо багато дівчат думають, що от я сьогодні зробила тренування на животик, все, плаский животик, де ти там не бачу тебе. Але, звісно, це регулярна робота та такий ефект накопичуваності. Наступне питання: як позбутись набряку на обличчі зранку? Красуні, тут я вам максимально допоможу. Ви можете написати мені в Інстаграм кодове слово «яблуко», і я надішлю вам комплекс виконання разом зі мною для того, щоб злити набряки з обличчя, зменшити друге підборіддя, так зробити більш е, чіткі контури обличчя. Слово «яблуко» мені в Дірект Інстаграму. Наступне і давайте останнє питання – це я маю складки на спині, хоч я дуже худенька, що з цим робити? І, дівчат, один з найголовніших лайфхаків, який я вам пораджу, це викинути усю білизну, яка вас стягує. Тобто, коли у вас залишаються сліди на тілі після білизни, так, коли вас сильно ось тут перетискає, це створює також нам погіршення для нашого кровообігу та лімфотоку. Тому краще носити більш вільний одяг. Звісно, я не говорю вам ходити в оверсайз, але як мінімум білизна, ці всі джинси, резинки на штанах, які перетискають, оце все хрестик. Замінюємо на більш вільний одяг, так, щоб нам нічого не перетискало. Виконуємо вправи проти набряків щоденно, ранкові зарядочки, красунечки. Це не так важко, це не так багато, десять-п'ятнадцять хвилин з цілого дня для себе. Плюс, наприклад, я на своїх тренуваннях завжди створюю таку атмосферу кайфу, легкості, жіночності, щоб вам було приємно тренувати, щоб ви не просто робили офігенні результати фігури, але і насолоджувались цим процесом, любов'ю до себе, так ось цим настроєм заряджались на весь день. І сподіваюся, що я вас сьогодні теж ним зарядила. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть комент, які ви отримали інсайти, що вам було корисно, що би ви хотіли від мене ще бачити на моєму YouTube каналі. Обов'язково підпишіться на YouTube, на мій Instagram. Ну і, звісно, побачимось в наступних моїх відео. Всім пока-пока!